Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, Луцький авторинок у нас один з найбільших, тут завжди велика кількість автомобілів є. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати точково автомобілі по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Октавія А сім тринадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті дев'яносто вісім тисяч пробіг. Е, так, є дистроніки, е, контроль смуг, дванадцять вісімсот ціна, вище номер телефону. Механічна коробка передач. Клімат-контроль, підігріви сидінь, фаркоп, парктроніки. Шостий гольф в універсалі одинадцятого року, вісім вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок потужність, повністю обслужене, це продають своє авто, двісті сорок одна тисяча пробіг. Тобто приганялось не під продаж.
Позавчора. сто п'ятдесят кілометрів. Комплектація комфорт Що по подкрасу?
Так, так виглядає.
Крила і дверка вони йдуть чи з тої сторони, чи з тої. А що одна?
Механічна шестиступенева коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, є Bluetooth до телефону, дисплей, навігація.
Можу ще зимову резину дати. Є ще зимова резина, хороша комплектація.
Так, парктроніки, фаркоп. Свіженький Passat бе вісім, темно-синій металік колір. двадцятого року, двохлітровий дизель сто десять кіловат, дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, двадцять п'ять тисяч ціна. Автоматична коробка передач. Ну, підігріви сидінь, клімат, лед дисплей. Е, так, там не видно. Всі деталі вже за телефоном.
Так, тут у нас є ряд автомобілів, покажу вам по черзі. Тут у нас Opel Astra J в універсалі тринадцятого року, двісті сорок три пробіг, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, механічна коробка шестиступенева, є сертифікат, два ключі сервісна, диски ер сімнадцять, максимальна комплектація фаркоп, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, може бути ще торг, номер телефону є. Є сервісна книга, салон комбінований. Щоб вам максимально показати, як воно виглядає. Так, наступний у нас буде Гольф шостий, десятого року. Також в універсалі. один і шість дизельний двигун, двісті сімнадцять пробіг. Є сертифікат не фарбована, вісім шістсот ціна, буде ще торг, номер телефону є. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Так. Кондиціонер. Дисплей і навігація. Парктроніки. Так, наступна буде А п'ять Октавія. В кузові ліфтбек. Так, вони трошки рідше зустрічаються на ринках. дванадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, механічна коробка, двісті двадцять п'ять пробіг, дев'ять триста ціна. Клімат, підігріви скла, сидінь, дзеркал, парктроніки. Так виглядає салон. Так, і бе вісім. Часто запитуєте, замовляєте на перевірки. Так, тут є два, якраз один в, ну, в кузові універсал, а другий в седані. Седани дуже рідко трапляються останнім часом. Так, цей бе вісім у нас дев'ятнадцятого року, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, автоматична коробка, сто вісімдесят два пробіг. дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, номер телефону нижче. Як бачите, по комплектації. Такий має вигляд салон.
Є фаркоп, є парктроніки. Так, і такий залишився. Темно-коричневий металік. бе вісім в седані. Хайлайн комплектація шістнадцятого року, двісті шість пробіг, автоматична коробка передач. Так, і не вказаний об'єм двигуна. Значить, може бути не двохлітровий. дев'ятнадцять триста п'ятдесят ціна. Буває таке, що якщо менший об'єм, то просто не вказують. Ну, але, можливо, просто забули. Так, шкіра Алькантара. Салон. Спробую показати стан вам. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Все-таки двохлітровий. Просто забула написати. Октавія А сім вісімнадцятого року. один і шість дизельний двигун. Так, ідеальний стан вказує власник. дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Так, а номер телефону. От є тут знизу. Свіжо пригнана, повністю обслужена, два ключі і хороша комплектація. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Так, є тут поруч два Мегана третього покоління, один свіжіший, другий старший. Почнемо з цього. Він у нас десятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сім дев'ятсот ціна, сто шістдесят вісім пробіг. Номер телефону є, авто без підфарбувань, клімат, датчик світла дощу, підігріви сидінь. Механічна коробка передач, парктроніки. Так, наступний у нас свіжіший, чотирнадцятого року,
А, блин, классный гольф.
один і п'ять дизель, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг, десять дев'ятсот ціна, повний електропакет, підігріви сидінь, датчик світла дощу, контроль смуг. Номер телефону є.
Да, и я же говорю, я вспомнил просто.
Механічна коробка передач.
Парктроніки. Шкода Октавія А п'ять десятого року, один і шість дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, вісім чотириста ціна, двісті тридцять пробіг. Є вже сертифікат. Механічна коробка передач, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація, парктроніки. Так, поруч ще у нас Volvo ві п'ятдесят дванадцятого року. Так виглядає. один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати. Так. вісім клапанів двигун, без підфарбувань, вісім п'ятсот ціна. Номер телефону є. Ну, ті вже новіші Volvo йдуть, там кращий двигун. Шкіряний чорний салон, механічна коробка, клімат-контроль. Парктроніки є, фаркоп. Так, і одразу вже покажу Октавію А сім ер ес. Так виглядає. п'ятнадцять триста ціна, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто тридцять п'ять кіловат, двісті двадцять пробіг. Салон комбінований. Не знаю, наскільки буде вам видно. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Сьомий гольф в універсалі. Повнопривідний, Швейцарії пригнаний, дванадцять вісімсот ціна, тринадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка передач, двигун потужністю сто п'ять кінських сил. Так, сто сімдесят дев'ять тисяч, власне, вказує оригінального пробігу, номер телефону тут є. Ну, в Швейцарії може бути оригінальний пробіг. Більш вірогідно. Шкіряний світлий салон. Так виглядає. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, є ще панорамний дах. Фаркоп, парктроніки. Октавія А п'ять в універсалі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок пробіг, вісім дев'ятсот, перепрошую, вісім триста ціна.
Так виглядає, підігріви сидінь, клімат-контроль. Механічна коробка передач, не сказала. Фаркоп, парктроніки. Рено Меган. Так, темно-коричневий металік. На камеру, можливо, не буде видно, тому говорю. Тут п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім шістсот ціна, може бути ще торг, двісті тридцять дев'ять пробіг. Є сигналізація, чесний пробіг, є сертифікат, комплект ще гуми є на літо, сервісна історія, сервісна книга. Найбільше меганів зазвичай на Луцькому авторинку зустрічається. Великий вибір, механічна коробка, клімат. Шкода Суперб чотирнадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті дев'ятнадцять пробіг, тринадцять тисяч ціна. Є панорамний дах. Так, по комплектації мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Те, що я бачу. Все інше треба уточнювати вже у власника. Фаркоп ще є. Toyota Avensis вісімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун. Так, сто сімдесят три пробіг, шістнадцять, о, перепрошую, чотирнадцять шістсот п'ятдесят ціна. Номер телефону зверху, авто в рідній фарбі, клімат є круїз, мультикермо, камера заднього виду. Механічна коробка передач. Audi а чотири S-Line, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун сто п'ять кіловат, автоматична, так, зараз хвилинку, автоматична коробка передач, дванадцять двісті ціна. Так, номер телефону, це основне, то є тут. Так, трошки вигорів цінник, сонце було яскраве і інформація по комплектації, наче вам буде видно так саме основне. Без Д Т П, свіжопригнаний з Німеччини, лед оптика, біксенони, парктроніки, шкіряний салон, автоматична камера управління світлом, клімат, круїз Webasto, з пультом дистанційного управління, підігріви сидінь, два ключі, сервісна книга, багато іншого. Так.